Не маєш часу на фітнес? Ці 15 хвилин розтяжки дадуть тілу більше, ніж ти очікуєш. Почни, і вже за кілька хвилин ти не захочеш зупинятися. І, як завжди, ми починаємо з глибокого вдоху і витягуємося маківкою вверх. Робимо глибокий вдох, витягуємося ручками вверх за маківкою і робимо два наклончики в одну сторону, в другу, і ще раз один, і два, і видих. Для цього тренування нам потрібно тільки ти, твій хороший настрій, килимок. Якщо нема килимка, візьми будь-яке покривало, полотенце. І поїхали. Всього 15 хвилин твого часу. Пам'ятай, що перед основним тренуванням нам потрібно зробити легку розминку, підготувати наше тіло до основного навантаження. Воно буде легке, приємне, кайфове, але ніколи не забувай про розминку. Розім'яли голову і тепер витягуємо руки перед собою і поглядом супроводжуємо по черзі свою руку. Тіло, корпус лишається нерухомим. Ми розкриваємо лише ручки, таким чином ми розминаємо наші плечі. Далі вверх і в сторону додаємо ще один рух вверх і в сторону. Нам потрібно після пробудження прокинутися, прокинути наше тіло, зарядитися енергією, позбутися набряків в нашому тілі, в обличчі і почати цей день бадьоро і активно. Таких разочків ми робимо 8. <clears throat> Опускаємо ручки і кругові оберти плечима назад. І ще дуже гарно зводимо ззаді лопаточки, грудну клітинку відкриваємо. Не забуваємо при цьому всьому дихати. Скручування в серединку і назад. 2, і 3, і 4, і 5, і 6. Є. Сьогодні у нас розминочка буде коротенькою, а сам стрейчинг на все тіло буде динамічним. Ти ж пам'ятаєш, що стрейчинг, розтяжка буває статична і динамічна. Сьогодні ми поєднаємо два варіанти. Що це значить, я лишу в опису під цим відео. Переходь і читай, щоб ти була в курсі.
Робимо кругові оберти бедрами. Не повні, а ми зробили півколо, зупинилися. І інший бік. Півкола, зупинилися. І в інший бік. Ще півкола, стоп, півкола назад. Наклончики корпусу вперед. Почнемо задню поверхню ноги. І крокуємо на місці, ручки вгору, витягуємося і дуже активно і динамічно ми переходимо з ступні на стопу і п'яточкою продавлюємо підлогу.
Переходимо до основного тренування, опускаємося на коліна, одну ніжку витягуємо в сторону, носочок в бік споглядає, ручки за голову. Ми робимо ось такий випад в сторону і наклончиком ліктя до коліна. Не забуваємо, що сідниці у нас зажаті, прес підтягнутий, корпус рівний. У нас одна лінія хребта від тазу до маківки. На 8 разочків на один бік. Далі ручки на пояс, ми робимо випад і витягуємося ручками за маківкою вперед, таз відводимо назад. І ще 2. І випад в сторону, і таз назад, 3, руками тянемося вверх. І 4. І видих, вдих. І видих, вдих. І видих, і вдих. Видих і вдих. І затрималися у випаді на кілька секунд. Міняємо ножку. Тепер працюємо на іншу сторону. 1. Лікоть до коліна. Вирівнялися. 2. Лікоть до коліна. І 3. Лікоть до коліна. І 4. Максимально просідаємо в сторону і робимо наклончик. Таким чином у нас працює і боковий прес, Працюємо в динаміці. Розтягуємо, у нас тягнуться ніжки, тягнеться прес. Переходимо до випад, витягнулись і за ручками потягнулися вверх, таз відводимо назад. Видих, вдих. І видих, вдих. Вверх. І в сторону, і вверх, таз потягнули назад. Корпус, спина, маківка тягнеться вверх, рівні. І вверх. І на кілька секунд затримались. Міняємо положення на випад вперед. Передня ножка зігнута в коліні. Одну ручку ставимо на килимок, іншу біля неї, і одноіменною ручкою із зігнутою спереді ногою ми витягуємося вверх, погляд супроводжує руку, і через круговий оберт руки ми, згинаючи задню ногу в коліні, торкаємося носочка. Дуже повільно. Спочатку ми робимо витягнення, а далі ми робимо повний оберт плечем і дотягуємося до носочка. Не забуваємо при цьому дихати. Дуже кайфово тренуватися на відкритому повітрі. Якщо немає сада, лісу, можна відкрити вікно побільше у квартирі чи в будинку. Міняємо сторону. Одноіменною рукою, там, де зігнута спереді нога в коліні 90 градусів, ми спочатку витягуємося вверх, а потім ми намагаємося через повний оберт круговою рукою дотягнутися до носочка задньої ноги. Не забуваємо дихати. Всього кожну вправу ми робимо по 8 разочків, і цього буде достатньо.
Після такого комплексу на ніжки давайте трошки розслабимося, а далі моя улюблена вправа, яка задіє абсолютно все тіло. Ми робимо позу столу, а потім в динаміці витягуємося на ручках. Таз тянеться вверх, а грудна клітинка тянеться вниз. І від копчика до маківки, до пальчиків рук у нас одна рівна лінія. Також у нас тянеться задня поверхня всієї ноги. Затрималися. Статика в розтяжці. Опустилися на коліна, ручки склали разом, потягнулися назад і скрутилися вперед. І продихали кілька рахуночків. Дали собі час на відновлення для того, щоб продовжувати наш стрейчинг. Далі ми трошки попрацюємо із верхньою частиною нашого корпусу, зробимо відкриття грудної клітини, а також з тазобедровими суглобчиками, тому що, зайнявши позу випаду на коліні, ми будемо розкручувати таз і займати нам звичне положення. А коли ми витягуємося за рукою вверх, ми за ногою розкручуємо тазобедрений суглоб в сторону, а далі ми його закручуємо всередину. Дуже така незрозуміла позиція. Подивись уважно на відео, постарайся його виконати, але дуже повільно. Достатньо буде лише 8 разочків на кожну сторону. І змінюємо сторону. Ось таким чином. Передня нога зігнута в 90 градусів, випад. Далі, коли ми робимо розворот корпусу, задня ножка на коліні у нас розвертається. Видих, видих і вдих. Видих, витягнулися, розкрили грудну клітину, повернулися, вдих. Видихнули, розкрилися, закрилися, вдих. Ти молодець, лишилося ще небагато. Стаємо у звичний для нас випад. Передня нога у нас 90 градусів і ми робимо наклончик. Руки за головою до рівної передньої ноги. Потім робимо випад і знову згинаємося до зігнутої ножки. Це буде раз.
Це буде 2. Вирівняли ножку і наклон до рівної ноги. Це буде 3, зігнули ножку в випаді і наклончик. І 4. І вниз. Витягнулись. І 5 до рівної ножки, вверх, зігнули ножку. І 6, 7. Потрібно зробити 8. Так, змінили ногу, стали в інший випад і поїхали. Ми нагинаємося до однієї ножки, один рівної, зігнули ножку в випаді, наклончик. Піднялися. 2. Витягнулись. Наклончик. 3. 4. Коли витягуємося вверх, зберігаємо нейтраль хребта. 5. 6. 7. І 8. А тепер лишилося покайфувати. Ми займаємо позу столу, руки під плечима, і ми на вдох і видох працюємо з нашою грудною клітинкою. Ми піднімаємося, на видих опускаємося. Вдох, скрутилися, видих, потягнулися вниз. І ще дуже повільно ми дихаємо, відчуваємо кожну клітиночку. Потягнулися ручкою вперед, а іншу під собою зігнули. І така у нас статична розтяжечка. Ми відчуваємо, як потягується у нас бік, бічна поверхня корпусу і ручка. Далі міняємо.
Таз у нас тягнеться вверх, а бічна поверхня тягнеться за рукою. Підборіддя поставте на килимок, щоб вам було зручно, але ніде не пережата була ваша шия. Піднімаємося і переходимо на наші сіднички. Розкриваємо складочку і пружинимо тазом взад, вперед, наскільки це можливо. Просто перекатики робимо вперед, назад, вперед, назад. Далі ми трошки ручки проходимось вперед руками і дихаємо на кілька рахуночків. Ми звикаємо до наших відчуттів. У кожного цей етап буде різний. Робимо наклончики ручкою до кожного носочка по черзі через бік, через сторону. Відчуваємо бічну поверхню, як ми розтягуємося. Можна динамічно, можна повільно, по кілька разів на кожну сторону.
Never knew that it could mean so much.
Максимально опускаємося вниз і животиком тянемося по черзі до кожної ноги. Помітьте те, що ноги у нас в складочці, коліна не піднімаються. Намагаємося коліна тримати рівні, прижаті до підлоги. Динамічними рухами ми попружинили, і тепер ми на видиху пішли ручками вперед. Можеш трішки, йди трішки. Можеш більше, як я, йди більше. І на кілька секундочок ми затримались і покайфували у цій позиції.
What are you waiting for? Fading in, fading out.
Піднімаємося вверх і не забуваємо, що нам потрібно закрити тазобедрені суглобчики. Ми їх розтягнули, потягнули, зробили їм стрес і боляче. Тепер такими легкими рухами ми кайфуємо і трішки їх розминаємо. Далі я переходжу на спинку, обіймаю свої коліна і просто лежу. Можна покачатися з сторони в сторону, можна просто розслабитися і полежати. Порухала своїми ножками, пальчиками, піднімаємося вверх і для завершення нашого тренування робимо глибокий вдих, витягуємося за маківкою вверх, потягнулися і видих вниз. І ще раз робимо вдих, потягнулися і подякували собі за таке класне лайтове тренування. І ти молодець.
Touch me like.